Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою сума n перших членів арифметичної прогресії. Сподіваюсь, ви вивчили формули. Сьогодні будемо їх використовувати. І працюємо разом зі мною письмово перший номер, номер 740. Записуємо. Номер 740. Знайдіть суму. І перше. Усіх натуральних чисел від 125 до 317 включно. Пригадуємо, натуральні числа – це ті числа, які ми використовуємо при лічбі. Наприклад, 1, 2, 3, 4, там 2,5 ми не використовуємо при лічбі, тому це не натуральне число. Ми кажемо, пішов перший учень, пішов другий учень, пішов третій учень. Да? Отже, усіх натуральних чисел від 125. Що це означає? Що перший член нашої прогресії буде 125, а 1 – 125. Також ми знаємо, що до 317 включно. Що це нам дає? Що наше АН, останній член, да, дорівнює 317. Давайте подивимося на формули, за якими можна знайти суму. Ось перша формула, ось друга формула. Подивіться. Для першої формули у нас є А перше, є АН, не вистачає N. Для другої формули у нас не вистачає N теж. Да? Різницю ми можемо знайти швидко. Розуміємо, що кожен член прогресії на одиничку більше, тобто різниця де одиничка. Тобто нам потрібно знайти n, да? Хоч для першої, хоч для другої формули. N – це кількість членів нашої арифметичної прогресії. Давайте подумаємо. Наприклад, якби у нас з вами було 3 члена прогресії. 3, 4, 5. Як ми можемо знайти кількість? Що нам треба зробити? Від 5 відняти 3 отримаємо 2. А ми ж бачимо, що у нас зараз 3 члени. Отже, що треба зробити? Від останнього члена відняти перший та додати одиничку. Давайте візьмемо ще. Наприклад, 4 у нас члена. 6 мінус 3 буде 3, і додаємо одиничку, буде 4. Бачимо, що так, 4 члена. Отже, щоб нам знайти n, кількість, що нам треба зробити? Від 317 відняти 125 і додати одиничку.
317 віднімаємо 125, додаємо одиничку, отримаємо 193. Отже, кількість членів нашої арифметичної прогресії 193. Давайте попрацюємо за першою формулою. Сума 193 членів дорівнює А1 додати А 193, останній, тобто член, ділимо навпіл і множимо на 193. Підставляємо тепер. Сума 193 дорівнює А1 у нас 125 плюс АН 317 ділимо навпіл і множимо на 193. Так, і будемо тепер обчислювати. 125 додаємо 317. 7 плюс 5 – 12, 2 плюс 1 – 3, і плюс 1 – 4, і 1 плюс 3 – 4. 442 других множимо на 193. Скоротимо 442 других на 2. Одиничка, а в чисельнику у нас буде 221. Отже, зараз я буду множити 221 на 193. Я помножу ось тут, а потім витру, да, тому що в мене мало місця. Ви нижче множите. 221 множимо на 193. 1 на 3 – 3. 3 на 2 – 6. 3 на 2 – 6. 9 на 1 – 9, 9 на 2 – 18, 9 на 2 – 18 і плюс 1 – 19. І множимо на одиничку 1, 2, 2. Додаємо 3, 6 плюс 9 – 15, 8 плюс 2 – 10, плюс 1 – 16, 9 плюс 3 – 12. Отже, що ми отримаємо? 42 653. Я зараз витираю ось це зайве. 42 653. І записую 42 653. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу, бо я зараз буду витирати дошку.
Так, розв'язуємо друге завдання. Будемо шукати суму усіх натуральних чисел, які кратні числу 5 і не більше за число 350. Отже, ми розуміємо, що наша арифметична прогресія починається з числа 5, да? Які далі кратні 10, 15, 20 і закінчується числом 350. Тобто перший член ми знаємо, останній член ми знаємо. Звісно, да, знову бачимо, що нам треба знайти n, кількість. Як же нам знайти кількість? Для цього нам допоможе ось ця формула. Пригадуємо її. Формула n-ного члена арифметичної прогресії. Давайте подивимося, що ми можемо тут підставити. А n у нас 350. Далі, а перше у нас 5. Плюс різниця, ми розуміємо, що різниця буде 5, да? 5, 10, 15, 20, тобто різниця 5. Множимо на n-1. Вийшло рівняння, в якому нам треба знайти n. Отже, 350 віднімаємо 5, буде 345. Далі позбудемося оцієї п'ятірочки. 345 будемо ділити на 5. 345 будемо ділити на 5. І це ми отримаємо n мінус 1. Отже, 345 – це 300 плюс 45. 300 ділимо на 5 – це 60. 45 ділимо на 5 – це 9. Отже, буде 69 дорівнює n мінус 1. Мінус 1 перенесемо в іншу сторону, змінимо знак, у нас буде 70. Да? N дорівнює 70. 69 плюс одиничка, да? 70. Отже, ми знаємо і перший, і останній, і n знаємо кількість, можемо знайти суму. Сума 70 членів арифметичної прогресії дорівнює а перше 5 плюс а останнє, а 70, да, 350. Ділимо все навпіл і множимо на кількість, у нас 70. Так. Отже, 2 і 70 скоротимо на 2, одиничка і 35. Знову ж таки, зараз будемо множити. 355 будемо множити на 35. Я помножу ось тут, де в мене є місце. 355 множу на 35.
5 на 5 – 25. 5 на 5 – 25 і плюс 2 – 27. 3 на 5 – 15 і плюс 2 – 17. 3 на 5 – 15. 3 на 5 – 15 плюс 1 – 16. 3 на 3 – 9 плюс 1 – 10. Додаємо 5, 12, 7 плюс 6 – 13 плюс 1 – 14, 2 і 1. 12 425. 12 425. Отже, ми зараз з вами знайшли суму. Не встигаєте, зробіть паузу, я буду витирати дошку.